Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог та кінезіолог з міста Києва. Займаюсь лікуванням хребта і суглобів. І одна із частих проблем, з якою до мене звертаються пацієнти, це біль в спині, в попереку або в грудному відділі хребта, коли пацієнти знаходяться в якомусь статичному нахиленому положенні. Тобто постійно піднімають або вантаж, нахиляються, або постійно треба знаходитись і щось робити в такому положенні. Заклякає поперек, болить спина, може грудний відділ боліти, то показую зараз дві корисні вправи, які допоможуть вам позбутися від цієї проблеми. Але наголошую, що ці вправи не підійдуть, якщо у вас зараз велике загострення. Тобто, якщо у вас прострелило спину, ви не можете нормально ні розігнутись, ні зігнутись, ходити нормально не можете, то скоріше за все вам спочатку треба звернутися до реабілітолога або до лікаря. І тільки коли пройде фаза загострення, то ці вправи тоді вже будуть корисні. А якщо у вас біль посередній, тобто він не заважає вам рухатись, але просто доставляє дискомфорт, вам хочеться від нього позбутись, він вас відволікає, то от тоді виконуйте ці вправи і вони вам допоможуть. Що треба зробити для початку? Для початку нам треба розтягнути спазмовані м'язи і привчити наші рецептори больові до того, щоб не боятися цього руху. Тому що буває не тільки біль, а буває ще психологічний зажим, який передається на тіло, і ви просто постійно оберігаєте цю зону і не можете нормально нахилятись. Спина стає колом, від цього розвиваються ще вторинні наслідки. Але якщо їх потрошечку розтягнути і пропрацювати, то м'язи менше спазмуються і, відповідно, біль вже стає менше. Спочатку стаємо рівненько, можна стояти просто рівно, як я, можна спертись трошки тазом на стінку якусь тут позаду. І кладемо руки на стегна. Тепер будемо нахилятись вниз і вверх до границі болю, тобто настільки низько, наскільки ви можете, без больових відчуттів нахиляйтеся, але один з ключових нюансів – це запускати таку хвилю хребтом. Тобто, як це робиться? Спочатку голова, потім вся шия, потім верх грудного відділу, плечі скруглюються, потім скруглюємо ще нижче, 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 переходимо на поперековий відділ і ручки скользять по стегнам вниз, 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 по гомілкам. Тепер, наприклад, отут у мене є вже обмеження і відчувається біль. Тепер я, навпаки, скруглюючи спину, розгинаюсь поступово вгору, вгору, вгору і тільки потім голова. Знов Спочатку просто голова, потім шия, нижче. Скруглюю плечі. Поступово, поступово, поступово. І запускаю хвилю аж до границі болю. І таким чином виконую десь від 10 до 15 повільних нахилів. Але ключовий нюанс, я повторюю, що поступово, тобто не одразу переходимо на згинання в тазу, а запускаємо хвилю. 10-15 разів цього буде достатньо. Потім ви можете, якщо вже засвоїте, вам це не боляче, або ви бажаєте прогресувати в цій вправі, то ви в руки можете брати якийсь предмет. Наприклад, це може бути якась важка пляшка, баклаха, або гантеля, або якийсь предмет, ну, наприклад, там 5 кг чогось. І так само поступово, поступово згинаємося, розгинаємося. Може бути трошки менше діапазон, тому що м'язи вже з вантажем, вони будуть по-іншому реагувати. Але вам потрібно привчити своє тіло, не боятися, в принципі, нахилятись. Окей, якщо це ви вже проробили, то наступна вправа лелека. У мене це відео ще є окремою вправою на каналі, його можна знайти. І покажу ще в цій темі, в цьому відео. Значить, спочатку стаємо на одну ногу, стопа повинна бути стабільна, коліно трошки зігнуте, але ні в коєму разі не завалене всередину або назовні. Трошки тримаємо посередині або трошки назовні. Ні в якому разі не всередину. Тепер так. І кладемо свою ручку собі на таз. Тепер нахиляємося вперед і назад. Можна тягнутися вперед рукою або рукою притримуватись біля опори. На одній нозі, потім на іншій. Зверніть увагу, що тіло все йде в одну лінію і коліно не гуляє всередину. Не робіть горб. Горб треба було робити в попередній вправі. Тут уже навпаки, ми привчаємо стабілізуватись. Таку вправу виконуйте теж від 15 до 30 повторів на кожну ногу. Наскільки низько, приблизно, ну, не до горизонту, але трошки більше, ніж 45 градусів. І нога у нас повторює рухи тіла. Коли ви протренуєте без ваги, то так само ви можете в протилежну руку, тобто якщо я нахиляюсь і стою на лівій нозі, то в праву руку я можу брати якийсь вантаж. І треную на рівновагу і на стабілізацію. Так само потім в іншу.
Цю вправу вже можна повторювати не один підхід, а десь по 2, 3 до 5 підходів. Десь до 25 разів в кожному підході. Якщо ви гарно засвоїте дві ці вправи, то вони допоможуть вашій спині не напружуватись, коли ви виконуєте статику або якусь незручну динаміку, там, де ви тягаєте якісь вантажі. Але якщо вам потрібна допомога, то в Києві можна звернутися до мене за таким номером телефона. Якщо вам подобаються подібні відео, то ставте їм лайки, пишіть в коментарях і можете в коментарях також сказати, на яку тему ще розібрати вправи або про що розказати. Діліться з друзями і підписуйтесь на канал, тому що україномовний контент повинен розвиватися, його повинно ставати ще більше. Без вашої підтримки цього ніколи не буде. Тому підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. Пока!